Мої привітання, шановні друзі! Війна в Україні не залишає жодного українця психологічно неушкодженим. Ми всі знаходимося постійно в стресовій ситуації, але ж треба вчитися бути стресостійкими. Нам ще й відбудовувати свою державу після перемоги. Продовжуємо навчатися виховувати психологічну стійкість разом з нашою постійною консультанткою, лікаркою-неврологинею, психотерапевткою некомерційного комунального підприємства «Центр психічного здоров'я Луганської обласної ради», авторки онлайн-курсу «Міцні нерви» Ганною Чередниченко. Підписуйтесь на канал Луганщина ВПО. Точка виходу, ставте лайк і розкажіть про наш канал своїм друзям. Слухаємо експертку.
Війна та ментальне здоров'я. Війна в Україні – це перша війна в світі, яка транслюється в соціальних мережах. Тому ми всі свідки травматичних подій. Незалежно від того, ми знаходимося в місці травми чи переглядаємо це через екрани своїх телефонів. І діти стоять не осторонь. Навіть якщо вам здається, що вони не бачать вибухи, то з ними все добре. Ні. Вони переймають ваші відчуття та вашу тривожність. І тому дбати про ментальне здоров'я – це в першу чергу дбати про власне здоров'я для того, щоб забезпечити в тому числі і базовий захист для своєї дитини. Так що ж робити? Дуже прості та дієві поради. Перше – це інформаційна гігієна. Обмежте, будь ласка, час для перегляду новин. І бажано за дві години до сну приберіть від себе всі гаджети та вимкніть телевізор. Бо синє світло від цих приборів збуджує вашу нервову систему і не дає вам нормально спати. Прислухайтесь до своїх відчуттів. Якщо при перегляді соціальних мереж ви починаєте відчувати тривогу, терміново відкладайте їх від себе. Переключіть свою увагу на якусь корисну та приємну справу. Дбайте про своє ментальне здоров'я, звертаючись до спеціалістів, психолога чи психотерапевта. Вчасно. Це не соромно, це прояв справжньої сили і турботи про себе. Мрійте, думайте про майбутнє, не живіть минулим, дозвольте собі будувати плани. Якщо не на багато років вперед, то принаймні на місяць, два чи три.
І турбуйтесь про інших. Якщо ви вже отримали психологічну допомогу чи маєте контакти лікаря, який реально може допомогти, будь ласка, поділіться ними з близькими. Бережіть себе. З вами був лікар-невролог та психотерапевт Чередниченко Ганна.